Алло! Алло, бля!
А, Ihor Potiv. Яка зустріч? Клич мене Петровичем.
У вас є щось, щоб дупа не хворіла?
Де саме тут? А,
У місці входу.
А синку, поки ти називаєш це місцем входу, хворітиме завжди. Де ж ця хуйня? Ось.
Кто как обзывается, тот так и называется.
Сиськи торчат на достаточно большом расстоянии.
Жопа колоссальная.
Цікаво. Дуже цікаво.
Перепрошую, а що саме цікаво маєте на увазі?
Не всі учні використовували паличку за призначенням. Власник цієї собі в сраку її пхав довгих 5 років зі словами «політик, жопа магнітик». Ми думали, він довбойоб, ми не помилялися. Його дупа справді примагнітилася до золотого трону. І дивно, що саме ти, Ігорку, її спадкоємець.
У кого була ця паличка?
О, ми не називаємо його імені. Він закінчив школу святого Дошика з відзнакою і вправно трахає Росію щороку. Паличка не помиляється. Уся надія лише на тебе, Ihor Potiv. Той, чиє ім'я не можна називати, разом із своєю чарівною паличкою, загнав всю Росію в дупу. Це вхід, а ти наш вихід.